Оп-оп, Гараж Рейсер. Ну що, відосик підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. А у нас був попередній відосик в тому році. Там у нас були грандіозні плани. Там щось типу двадцять філіалів по Україні, ще, ну, тридцять за кордоном. Ну, це може не за рік, але так, такі общі плани. Але все так радужно. І у нас було десять філіалів е, на початок двадцять четвертого року. А удалось відкрити а, плюс чотири в Україні і один в Польщі. чотири в Україні — це а, Запоріжжя, Дніпро, це десь там півроку тому, десь весною двадцять четвертого. Там затягувалось деякі моменти, коротше, були нюанси, там нюанси з боксами, а, з орендою. Так, до речі, хто не дивився відосик відкриття Запоріжжя, от прев'юшка, подивіться. Філіал у Запоріжжі знаходиться на Брянська шість, це центр міста, прикольне приміщення, бивший а, офіціал а, Hyundai. Ну, він, звичайно, не такий офіціал, як B M W офіціал у Києві. А ну, якраз нам нормально згодиться. Згодився. Він, звісно, великий, оренда дорога, а, і, ну, якби важко його зразу загрузити. Ну, коротше, ну ми от ризикуємо, залітаємо і тестуємо. По Дніпру. А, шукали бокси на правому березі, не вдалося так знайти. А, знайшли на лівому березі. Поки під'їжджаю до Голосіївської, зараз розповім, де вона знаходиться. Голосіївська, ЖК Голосієва. Чікс. Тут є окремий відосик у нас, як сюди заїжджати. Зараз покажу вам, що ми тут такі є улучшатинги за декілька місяців. Це, до речі, саме останній філіал, який відкрили. Ще у нас був після Дніпра була Вінниця і от Голосіївська. І ще десь одночасно була Польща. О, до речі, наш новий проєкт джі тридцять. Ну, джі тридцять на літній резині, тому а, підмінку ми її не даємо. <laughs> Бо зараз зима, тридцять перше грудня. Чікс, ну що, непогано. Оп-оп. Ну що, щас подивимося, що тут, що тут змінилося. Які у нас тут улучшазінги. О, із один з улучшазінгів. На відгуки. Можна, коротше, відгуки залишати. Коротше, збираємо обратну связь, зворотний зв'язок. Богдан, що у нас этот, попереднього відосика, які улучшазінги?
Пофарбували ручку, але не, неудачно, да, пофарбували.
Вона влазить. Я вже зняв.
Е, поставили ще один диван в клієнтську зону, щоб було комфортніше дивитися.
Да, це я замітив.
І столик ще один підкинули, щоб якщо що, можна було нормально працювати, якщо з ноутбуком.
А, до речі, тут же був, тут був столик. А це для ноутбука столик.
Е, ні- да, тут був, там був столик.
А там був столик цей, ага.
Да, да, да.
Перестановки. А що по ремзоні там є якісь улучшення?
А печку ж поставили минулого разу її.
А підйомника, до речі, не було. А ну пошли печку глянемо. Чікс.
Печка у нас на відпрацьованому маслі.
Працює. В принципі, на свої е, сімдесят відсотків, коли я працюю, я отоплюю бокс майже до двадцяти градусів. Третій підйомник поставили, е, докупили для механіків інструмент повністю.
Пішли, коротше, наступний бокс, подивимося, що тут. Чик. О, бачу, тут світло з'явилося. А куби.
Да, тут у нас по улучшайзингам ми залили вже заїзд, куби залили, вони вже в місяць постояли, я думаю, десь після Нового року будемо е, планувати ставити тут підйомник. Е, з'явилось світло, але в принципі тут по світлу буде все трошки по-іншому, е, тому що е, да, не вистачає світла, ми верх закриємо пленкою, і після цього вже можна буде ставити по краям світло.
Типа не вистачає світла.
Е, камери облаштували, тобто у нас вже тут, в цьому боксі вже теж є камера. Тобто вона працює більше на цей підйомник, тут буде перший стояти підйомник.
Що, побували на Голосіївській. Їдемо на Берест. Що у нас по відкриттю? Дніпро, лівий берег, знайшли бокси, відкрилися. Нові, до речі, бокси доробились під нас. А, ну, невеликі. От. Обустраюємося. Потім у нас був філіал у Вінниці. До речі, в самому центрі міста. Саме центрове, мабуть, СТО. Це було перед останнім. Потім була Голосіївська, тільки що там були. І десь в той час була Польща. Це у нас як така попитка, коротше, попитка закордонної, закордонної експансії. О. <laughs> По Польщі там, звісно, все дорожче, оренда дорога, боксів також мало. Коротше, схоже, але все дорожче, і нас там менше знають, і складніше роз, розкрутитись, розкачатись. А при тому, що оренда а, ще дорожче, і всі кости дорожче, то і розкачуватись треба на більший рівень, а, щоб вийти хоча б в ноль. Ми планували, що буде це, ну, як, буде якось швидше а, і більш оптимістичніше, але не все так, этот, не все так гарно, от. Не все так швидко. <laughs> Емоції були, якби, коли ти бачиш, конечно, таку, ну там, бачиш цифри херові, от. Бачиш кости, бачиш приход, і тоді, якби, емоції херові. Ну, я ще вже так трохи пережив і смирився з цим. <laughs> Ну, коротше, йдемо на покращення, от. Ну, в цілому, якби, план на докидку грошей в місяць, якби, <laughs> зменшується, от. І щоб стала точка хоча б в нуль і давала якісь гроші. Бо взагалі план, якби, на Польщу був не то що грандіозний, але е, точно не на один сервіс. Я думаю, з часом, з часом. Ні, я так спокійно говорю, бо, типа, обдумую і м- щепетільно, і Трошки нервова тема, я б сказав. Коротше, за рік у нас плюс п'ять філіалів, тобто вже п'ятнадцять у мережі. Зараз активно шукаємо регіональних, регіонального, от, і будемо пробувати ще відкривати філіали. А також у нас є а, такі значні а, покращення в центральному офісі, а, реструктуризація його, відділи, а, люди, нові, старі. Ну, коротше, а, прикольно, прикольно. Коротше, робимося більш, більш, ем, як, більш системною, більш е, такою взрослою, <laughs> взрослою потужною компанією. А стикаємося з проблемами росту, коли компанія росте, росте швидше, ніж, е, ніж сама, <laughs> коротше, ніж сама по структурі і ніж е, якби, команда. Питаємося встигнути за ростом, можна так сказати. Якось підлаштуватися, щоб це все чітко працювало. Коротше, питання як до якогось пір-ту-піра чи якоїсь сходки, сходки підприємців. От. І там таке можна нормально обсуждати і накидувати ідей. Хоча багато е, клієнтів е, підприємців, так що, так що також може будуть цікаво думки. Також, хто слідкує за нашим інстаграмом, а, у нас е, там сталося деяке потрясіння а, в філіалі Хмельницькому. Буде окремий відосик, подивитись більш детально. Ну, коротше, у нас так сталося, що м, адмін, бивший адмін Хмельницького наш, е, коротше, передомовився. Коротше, отжав бокси, от, і нам прийшлося переїжджати а в екстреному швидкому режимі, в швидкому режимі. От. І ми зараз а, переїхали там декілька кілометрів від старого боксу, тож, також на Трудовій, Трудова чотири, там дробь три. А, залишимо этот, в описі під відео ссылку. Ми тепер на новому місці. На старе не їздите, бо так е, поступати, звісно, це херня повна. А плюс ще нам адмін накидав а, этих е, відгуків. А, накидав, ну там з помощью команди, там, короче, е, часть механіків, короче, е, які з ним, які його знайомі, типу, його друзі чи однокласники, типу, щось таке. От. А вони там пішли з ним і вони, короче, нам накидали. Ну, я так думаю. Бо там, коли за два дня тобі прилітає... Коли, короче, за рік у нас там чи то було сорок відгуків позитивних, а, і було чотири вісім чи чотири дев'ять відгуків. І коли за два дня прилітає вісім відгуків одиничок а, від різних аккаунтів людей, які у нас не були, то це, звісно, ніщо іное, як этот. І причому, що механіків ми тих убрали, поки допрацьовували а, в старих боксах, то це ніщо іное, як чисто насрать, коротше, от. Треба, щоб їх знала вся наша аудиторія, якби, хто як що робить, і, от, і коротше, робили висновки.
Поки їдемо до Берестейської, розповім, а, які у нас плани на двадцять п'ятий рік. Плани на двадцять п'ятий рік якби особо не змінилися, як на двадцять четвертий. Тобто а, треба ще а, відкритися там хоча б в п'яти-шести обласних центрах України. Це а, Луцьк, Чернівці, Рівне, Тернопіль, може там Ніколаїв, Полтава, Житомир, ну, подивимося. А може Кропивницький. В пріоритеті західні а, ці регіони. По плану ще відкрити пару філіалів у Польщі, а може в інших странах, типа Іспанія, Португалія, от. Ну, коротше, і тому подібне. План ще посилити якби структуру компанії, щоб були більш потужні відділи, а, і більш якісно все, коротше, робилося. Більш швидко, швидко і якісно. Бо на улучшайзинги також треба час, ресурси. До речі, також на двадцять п'ятий рік є плани відкрити ще пару направлень. Ну, подивимося, тут якби є дилема, якби є фокус, є розфокус. А, наче хочеться сфокусуватися, але є якби можливості. І тут якби <laughs> розумні люди багаті кажуть, що треба а, казати ні цим можливостям, але коротше, важко, важко казати ні, хочеться кудись залізти. От. Також можете чекати від нас на двадцять п'ятий рік ще нові ті направлення. А ще, до речі, у нас же ж є пригон і США, і е, автопідбір. Автопідбір працює. Ну, там невеликий оборот, якби невелика кількість машин, але типа як стабільно, коротше, стабільно щось шукаємо. От. А, а по, ну, по всій Україні, до речі, по містам, де є наші філіали. А є вони вже в десяти містах, так що вам гарний сервіс. По пригону США, а, до речі, активізувався пригон США, а, але на дорогих тачках. Тобто там Еф тридцять, еф десять вже, ну, це невигідно привозити. А, от. А от різні ж серії, а, останні М-ки, це, це нормально по вигоді. Чекайте, е, скоро будуть серії про ем чотири, який біточок. І ще у нас їде там ем вісім і джі нуль п'ять. До речі, а ще ж є мультибренд Lex Service. От. А, ну там двіжуха не, этот, невелика, типу ми його якби особо не розвиваємо. А, є філіал а, на Почайній і є філіал в Запоріжжі. Короче, у кого мультибренд, можете звертатися. Lex Service. Не, не на філіал, не на бі ем ве сервіс. Телефонувати і писати. Ну, воно таке, це як дилема. А, якби цікаво B M W, а якщо а, робити, ну, якщо на мультибренд фокусуватись, то десь може а, B M W м, присяде. От. А мультибренд не дуже якби цікаво.
Так що така, коротше, штука. Дилема підприємця, можна так сказати. Коли є декілька направлень. Так, на березі у нас по наружці а, особо не вкидали гроші. Але по внутрянки, щас покажу. Шайзинги. Ух ти, блін. О, до речі, а тут, тут, до речі, по наружці робили. Ага, Берест, Берест. тридцять перше грудня. До речі, Берест працює а, вроді з третього. О, сюди ставимо. Ой, тут підмінка. Що тут робить наш этот? Наш кабрик. До речі, кабрик що тут, бо а, Stage три коли робили, коротше, є питання по вихлопу. А, треба, коротше, переварити. От. Треба переробити вихлоп і дозаміряти проект Stage три і викласти для вас відосик. Берест, Берест, Берест. Покажу аутшайзинги, чик. Опол. Хе-хе. Там був такий, щоб тут не було холодно. І щоб грязюка не залітала. Конфетоси есть. Чикс. Для відгуків штука є. Чикс. Був у нас нещодавно этот, як, типа корпоратив, там поздоровлення, речь, подарунки е, для команди. І згадували оцей. Згадували цей двигун бі вісім <laughs> з фоточками. Так, а у нас що тут? У нас тут є для поста електрики є. Це для утеплення пола, щоб проще було. І утеплюємо бокси. Улучшайзинги, улучшайзинги. Так, зараз покажу, що ще в офісі є. А, так, тут у нас PlayStation, чипс, два диванчика. А, там ще комнатка, типа. Так, у нас тут головна підмінка Береста. Чикс. Барабаніус наш. Опа. Вихлоп. Що там наша? Обклейка, як вона? Так, хто заскуч... хто скучав, от він на Бересті. Двойка тут. Коротше, треба фіксанути быстренько вихлоп і... Думаю, з нового року швиденько фіксанемо вихлоп і... А, на стенд, коротше, на лівий берег на подмінку. І буде відосик про Stage три. Тут у нас М-ка. Треба помити. Фух, коротше, тачки. Ну і клієнтська зона сворачена на, на зиму. А, ще, до речі, за цей рік ми отут ще поробили трохи таке, щоб наступний рік, я думаю, щось придумаємо вдоль забора. Чи у нас з'являються і чи вже давно з'явилися такі холодильнички. Це вони а, влітку, влітку актуальні.
Ну що, Берез показав, що там за рік у нас міняється. А, їдемо на Почайну. У нас така Дегтярьовська, далі по телігі на Почайну. Взагалі рік, наче він якби є, успі... є успішний, але є якби, коротше, і нюанси, і Хмельницький. Є ще проблеми, дещо недопрацювання. Понятно, що недопрацювання є в кожному бізнесі. І судячи по результатам, наш рівень там недопрацювань, він е, менший, чи там такий, як по ринку. Ну, типа, бо ми ростемо, якби, і якщо би щось було б, ну, погано, то ми б не росли би і таке подібне. А якщо ми ростемо, то ринок нам показує, що наш рівень недопрацювань а, менший, чи такий, як у інших. От. Оп-оп, Почайна. Заїжджаємо, тут у нас шанчик, тут у нас цей. Заїжджаємо на наш філіал. І що у нас тут на Почайній? Малярки. Є пару малярок гарних, працюють з этими, з страховими. Оп-оп. Тачок немає, це добре, мабуть, всі закатили. Це вже скільки у нас там? А майже дві години, ми до трьох сьогодні, як скорочений день. Оп-оп, що ми на Почайній. Облагородили трохи этот, це із аутсайзингів. Вот этот старе приміщення, короче, заробили банерами. Тут фасадик зробили. Тут этот, вивіска світящася. Пороздавали всі эти перед Новим роком. B M W і мультибренди. Опа. Чикс. Угу. А, я думаю, часть машин сюди позаганяла. Так, що у нас тут? Що по аутсайзингам? Кумчик. Опа. Що у нас тут? Ростик, рассказывай, у нас тут видосы итоги года. А що это? Що ми тут, за- які аутсайзинги у нас за год з'явилися, за рік? Оце і з'явився, мабуть. Це в цьому році з'явився?
У нас все в цьому році з'явилося.
Ні, ми вже більше року тут. Ми вже півтора роки тут.
Півтора року.
Не. Що у нас тут з'явилося за, за цей рік? Оці картинки. Оце з'явилося, походу. Це у нас дворнички. Ну, о, Дед Мороз. <laughs> Приборка, даунпайпи. А, кепка тобі треба, этот, зелена. А тут що у нас з'явилося? Якась кофемашина, дивлюсь. Е, нова кофемашина. Тут якась була інша. А, так, конфеты есть. Есть. Тут есть. А на Голосеевской что-то, блин, п- с- походу, чи меха не кушают, чи... Этот, э, а, дед, что тут пусто все?
Замовлено, ще не доїхав.
Я, що не замовлено? А кого ти тут грієш?
Себе.
Тебе грієш? Подожди, так це ж є улучшайзинг, його ж не було.
Не було, звісно, не було.
А коли він з'явився?
Цього року.
Тут, каже, Росік замовлено. Тут що? Тут ігор щось більше не стало, як і було мало, так і є. Да пиши задачу. Где этот тырки и гонки? Оп-оп. Опо, гараж рейсер.
Блин, Вадим, тридцать первое число, ты нули?
Я снимаю видос, итоги года называется. И как у нас бокс отжали в Хмельницком. <laughs> Так, до речі, що у нас тут? Тут B M W, там трохи мультибренд. Ну, в основному у нас, короче, B M W скрізь. <laughs> Мультибренд, короче, щось. Треба, короче, отдельну команду для мультибренду, отдельно його виділяти. Бо коли люди B M W покрутять, то мультибренд вони вже не, не хочуть крутити. B M W краще. Пройшлись по Почайній. На лівий берег сьогодні не їдемо, тому що сьогодні він не працює. Три з чотирьох, коротше, працюють філіали. Но вчора, я вчора був на лівому березі, трохи зараз вам повставляємо, як там у нас в клієнтській зоні, як е, в ремзоні. А, давайте пройдемось по філіалам, по десяти філіалам, які були відкриті до двадцять четвертого року. Це Берест, його вже показали, лівий берег вчора там був, Почайна, ось вона. Потім був Івано-Франківськ, там у нас є плани по улучшайзингу сервісу. Також Ужгород. От там, звичайно, звісно, дуже сильно залежить від менеджера. Ну, зараз ми туди десант кинули, тестуємо, як воно, типу, покращення. А потім у нас є два філіали у Львові, це Пасічна і Ткацька. Є по ним а, якби план по розвитку. І може бути ще сюрпризи, коротше. Також Одеса. По Одесі є також деякі плани.
Харків топ. Топ Харків. <laughs> Харків топ, топ Харків. По Харкову, звісно, там прилітає часто і, ну, якби важко працювати, але команда справляється, дуже респект їм. От, там якби планомірний розвиток, я б так сказав, іде. Ну, про Хмельницький вже сказав, це якраз десятий філіал був. На двадцять п'ятий рік один із напрямок, возможно, щось дуже якось хочеться, чешеться, а купити там якісь біточків чи в Україні, чи в США, наприклад, еф тридцять, і попробувати зробити розборку. Колись у нас був досвід однієї, однієї еф тридцять на розборку, а може бути там, наприклад, п'ять штук. От, чи може вже перейти на жі тридцять, наприклад. Так що пишіть, до речі, в коментах, що краще. Да, може жі тридцять буде краще, типа, бо більш актуальний кузов. Шукаємо регіонального, хто може їздити і відкривати філіали. Актуальна вакансія. Може навіть з інших сфер, а, хто має такий досвід схожий в мережевому бізнесі, то також, ну, будемо раді. Багато, ну, процесів у нас якби схоже на інший там мережевий бізнес, не зв'язаний з ремонтом автомобілів. Впевнений, що в наступному році побачите ще від нас більше сервісів в нових містах, в старих містах. Покращимо для вас і локаційно, щоб вам ближче доїжджати, і сам сервіс як сервіс, як якість сервісу. Або не зря ж ми якби створюємо якби, як центральний офіс, коротше, качаємо, от, і робимо більш таку, ету, більш якіснішу, коротше, компанію. От. А, думаю, що це дасть свої плоди, і ви це обов'язково відчуєте в двадцять п'ятому році. На тему донатів. А ми закидали по тисячі доларів на донати на зе ес у кожен місяць. А, і останні декілька місяців збирали якби кубишку під якусь тачку на, для зе ес у. Тобто, щоб зробити якийсь план там п'ять ікс п'ять для зе ес у. От, бо ми вже три віддали і плюс Скудо. От, і ще було б, типу, як четвертий а, чи п'ятий, там непогано було б. От, і от е, шукали під Новий рік і трошки, коротше, десь, ну, коротше, вони підбиті такі були і, м- ну, трошки потягнуло, і їх, коротше, вже купили. <laughs> Отаке, коротше, треба було брати хоч щось. От. А, ну ладно, я думаю, що наздолужимо в, нас, ну, в наступному місяці. Бо цілих, якби, за нормальні гроші, якби, рідко-рідко з'являється. В основному, якби, вони, ну, багато треба вкласти і коштують вони не дешево. Ні, ну і трошки ще Хмельницький, звісно, вибиває з колії, бо, типа, ну, за- забрав, якби, півмісяця десь. І на нього увагу, якби, і гроші ще на переїзд і таке подібне. Ну, коротше, якщо б було більш, більш, більш-менш гладко все, то, звичайно, що було б більше фокусу, а, типа, менше, коротше, менше відволікаючих факторів було б. Тим паче за останній місяць, за грудень, ми не, ну, не відкривали сервіси. Отака історія, отакі плани. Ну, деякі плани не розказав, думаю, будуть якимось этим, сюрпризами. <laughs> Все-таки, коротше, є у нас там, є свої, свої, коротше, зони, зони росту по плану. І дуже-дуже надіюся, що все-таки, ну, і виповняться плани, <laughs> коротше, що ми більше зробимо, чим в цьому році. Ну і плюс, щоб війна закінчилася і можна було би легше. І, якби, коротше, всі зможуть видихнути і... Коротше, всіх був рад бачити. І думаю, ви мене також раді були бачити, хоч давно вже не було відосиків. А, ще план в наступному році вже щось зробити по жі тридцять і там кабрик, і позакінчувати вже деякі проекти. Надіюсь, вам сподобалось відео. Звісно, воно таке щось не дуже, не що емоційне, більш таке якесь а, спокійне, типа, а, як в трансі. Коротше, мені здається, що як в трансі. До речі, давайте новий, новий формат. Можете, хотів би якийсь формат, типа відповіді на питання. Тільки, звичайно, що ви мені питання будете задавати про B M W, а не, <laughs> не там про щось, про життя чи про бізнес. Ну, а взагалі, е, можете, блін, давайте, коротше, любі питання задавайте. Попробуємо, де буде більше лайків, там повідповідаємо. От. Буде ответи, як, ответи е, підписникам. Така нова, нова рубрика, коротше. Подивимося, як воно. Як воно піде. Ставте лайки, пишіть питання, пишіть коменти, а ми пішли їбашить.